Всім привіт! І сьогодні ми ремонту... <coughs> Сьогодні ми будемо роб- <coughs> працювати в газовій службі. Ну, можна сказати, ну, сьогодні у нас буде весь день все відео з музикою. Ну так, я.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар.
Он Іванус. Я
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
не понял. Їде.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Російські танкісти ховались в кущі, щоб нам таки зрубати до банші, та трохи у щах перегрівся на пар. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пацани, це не мій. Це не мій.
Зі сходу примхались до нас барани, для восстановления великой страны найкращий пастух баранячий отар.
Пробач, бо в мене похожий. Тар. Байрактар. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І в того всяке озброєння, різні ракети, потужні машини залізні, у нас Максим доводить є коментар.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар.
Тримай. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Російська поліція справи заводить, но вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глуха.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар, веде пропаганду палацький рот, слова пропаганду знає народ, тепер нове слово знає є цар.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар, Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Байрактар,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар,
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Байрактар.
Що на Херсон Що карти пограти? Серйозно, Костя, карти? Карти, та нам треба щось друге грати. Давай поїдемо в село, але не робимо. Беремо Жигульку діда, беремо діда Жигульку, та й поїхали. Ключі не дає, бо каже, що я товчу машину. Ти як товчиш? Вважаю, що є для ключей. А ти придумай щось, придумай.
Михайло, де ти є? А ну дай малому ключі від Жигулі, треба хліба привезти. Хліба нема в хаті.
Не, не даю машину, він зараз поб'є мені.
Нічого він не поломить, нічого твоєму Жигульки не буде.
Мені треба ремонтувати.
Нічого не буде. Давай ключі йому.
Йду, йду.
Твій дід щось.
Бере машину, але хліба принесе бабі, я сказав мені.
Ти знаєш, що це означає? Що ми в село не йдемо, а їдемо, хлопці! О, погнали!
Живе в селі, на Жигулі, гасаємо ми по дворі, сідаємо, хлопці, у нас все починається.
Ми по дворі.
Я в такій машині тільки всі поміщаються. Газ вижимаю, по дорозі нас несе, по дорозі нас несе, по, по дорозі трясе.
Дорозі нас несе, по дорозі нас несе.
І ми газуємо ще яма на ямі, яма на ямі, яма. Право руля, ліво руля, заправляєм Жигуля. Між колесами яма полетіла ходова. Право руля, вліво руля, заправляєм Жигуля. Між колесами яма, ремонтуєм Жигуля. Чуєш? І знов катаю свою малу.
Свою малу, ось бенза, на нулю, пробую, не получається, виходить і
Скінчилась бенза, я на нулю. Заводити пробую, не получається. І мала виходить і стоїть. Але під'їжджає, забирає мій сусід, забирає мій сусід, за- забирає мій сусід. Доведу додому і заправлю на усі, і заправлю на усі. Гроші, поворот не туди, розвертаю знову я, зразу за.
Ну, всім пока, бо у мене відібралось. Всім пока.